Старенький будинок, що по Соборній дванадцять, має жалюгідний вигляд. Це сьогодні його ще й так-сяк прикрашає береза, що росте майже на даху, та дикий виноград. А взимку картина особливо жалюгідна. Одні вважають, споруду варто зрівняти з землею, інші вбачають в ній історичну цінність. До останніх належить і начальник відділу охорони культурної спадщини та дизайну міського середовища Сергій Юрков. Каже, будинок вистояв більше як століття, в той час, коли сучасні будівлі розраховані на експлуатацію від п'ятдесяти до вісімдесяти років максимум. Це тодішній прибутковий дім епохи Ренесансу. Продавці-сусіди розповідають, це був перший торгівельний центр у Хмельницькому. В підвалі розташовувалися винні погреби. Були там і квартири. Є версія, що саме тут мешкав Купрін, який описав у своїх творах Проскурів. Сьогодні, кажуть ті ж сусіди історичної споруди, в будинку частенько спалахують пожежі, живуть безхатченки, сюди ж зносять сміття всі, кому не лінь. Сергій Юрков збентежений тим, що власники земельної ділянки, вказує на підприємство «Олександрит», хочуть двоповерхівку знести, а на її місці збудувати сучасний супермаркет. Начальник відділу охорони культурної спадщини та дизайну міського середовища переконаний, якщо навіть і знесуть, то міська казна має гарно збагатіти.
Приблизно один кирпич цієї будівлі коштує десять євро. Тут приблизно сто тисяч кирпича. Тобто тільки по кирпичу вже мільйон євро може отримати міський бюджет в, в разі, наприклад, передачі її у власність. От. А просто знести її як руїну, я вважаю, недоцільно.
Каже, старенькі цеглини в Європі неабияк цінуються, продаються в магазинах, загорнуті поодинці. Їх купують любителі антиквару, до прикладу, для спорудження каміну з історичним минулим. Але зносити історичний спадок – це крайність, впевнений Юрков. Краще б його було реставрувати. Пропонує зробити той самий торгівельний центр усередині, а зовнішній вигляд підрихтувати і залишити незмінним. Комісія із внесення та винесення з Державного реєстру пам'яток архітектури та містобудування працює з початку літа. Оглядають і збирають усі документи будівлі, які вважають доречними зберегти для нащадків. п'ятдесят сім споруд уже увійшли в цей список. Серед них приміщення міської ради, РАЦСу, багатьох будинків на Проскурівській, храму біля продуктового ринку. Остаточний список архітектурних історичних пам'яток Хмельницького буде відомий восени.